Огляд жіночого одягу, мікс брендів. Перше представлене в лоті — це тепла дубльонка, підшита всередині, кофточка на довгий рукавчик, тепленька в'язана і базові темно-сині джинси. Красиве поєднання, можна також додати чорну шапочку і такий молочний шарф. Також ці джинси можна поєднати з темно-зеленою кофтою грубої в'язки. Також можна взяти чорні класичні джинси з красивою золотою пряжкою пояса, також це кофтинка. Можна підтягнути блузочку, а можна поєднати з брюками сорочку. Кардиганчик яскравого кольору, зараз дуже актуальний, і легенькі атласні брючки. Рожева кофтинка можна поєднати з міні-спідничкою. У лоті представлені сукні. Красива сукня в рубчик, силуетна, плаття сіре з красивим квадратним вирізом. Сукня сіточка, всередині є довга маєчка. Дуже красива сукня молочного кольору з красивою спинкою, шифонова на підкладочці, під колготки можна одягати. Теж довга сукня, шифонова на підкладці, довга. Зелена сукня довга шифонова, можна додати, наприклад, ще пальто під неї. До красивого жовтого пальта можна додати кофту грубої в'язки, красиву сіточку і джинси класичні з розрізами. Можна поєднати з зеленим боді та класичними джинсами. В боді дуже красива спинка. Також можна поєднати в'язане красиве молочне плаття, брати його під пояс. Чорні шкіряні штани, сорочка і під низ топ. Дуже красиве поєднання.
Тепла в'язана кофтинка, під неї красиво одягнути яскраві такі шортики трикотажні. Також ці шорти можна поєднати з атласною сорочкою. І красиві брючки твітові під сорочку. Джинсова куртка на затяжках на талії. Можна поєднати з красивим худі, дуже актуальний колір, і світлі джинси. Можна також взяти таку в'язану кофтинку яскраву. Кофта на затяжці знизу можна поєднати з штанами карго. Вони йдуть на резиночці зверху. Дуже красива і актуальна куртка, в неї відстібаються рукавчики, вона стає жилеткою. Гарна набита тепла, можна поєднати з гольфом та штанами. Теж поєднання яскравих кольорів. Дуже красиве жовте поло і такі оригінальні теплі штанці. Комплект гольфик та наверх вдягнули жилеточку теплу, можна поєднати з теж світлими джинсами. Дуже красиво і актуально. Джинсовка можна поєднати з джинсами в тон і красивим худі. Також можна взяти просто базовий гольф, джинси, джинсовка. І ще можна додати, наприклад, тепліше рукавчики, які вдягаються поверх. І також ще такий варіант джинсовка, спортивні штани.